Всім привіт, друзі! Хто з вас хоче бути щасливим, успішним, здоровим? І знаєте, це послання якраз для вас. От чому одні люди негативні, депресивні, схильні до допінгу, стимуляції тіла, страждають від страхів, панічних атак, а інші сповнені віри, позитива і заряджають інших? Чому? Чому ми можемо рости в одній сім'ї, вчитися в одній школі, ходити до однієї церкви, але наше сприйняття і результати життя такі різні. Все тому, що ми дивимося один на одного і бачимо лише наші тіла. Але на фундаментальному рівні ми не матеріальні. Наука каже, що ми складаємось з енергетичних хвиль, а Біблія вчить, що в нас є дух, душа і тіло. Ваші думки, почуття та рішення це складові вашої душі. Це є справжні ви. І ваш спосіб життя формується в результаті ваших думок, почуттів, рішень і дій. Ваша душа робить вибір, і це впливає на тіло. Коли ви думаєте, відчуваєте і приймаєте рішення, це стає частиною вашого ДНК. І все це передається наступним поколінням. У тілі у нас є два типи ДНК. Ми народжуємось з власним генетичним кодом, і він ідеальний. Але поверх нього накладається ДНК, що переходять від попередніх поколінь. І ця ДНК не ідеальна. В результаті медицина відстежує спадкові захворювання та схильності. Наприклад, якщо ваші батьки страждали від депресії, і багато хто у вашій родині був схильний до негативу, ну, апатії, панічних атак, допінгу і навіть... Безумства. Ви народжені з цими мутованими генами, які накладаються на ваші власні. Але є і хороші новини. При вашому народженні гени батьків перебувають у стані бездіяльності, в сплячці. Вони замкнені і недоступні. А ваші ідеальні власні гени активні. Інакше ви б не змогли жити. І вам вирішувати, чи пробудете ви родові гени та прокляття. Чи прийме Божественну долю та благословення? Все це відбувається за допомогою вашого сприйняття, думок, почуттів і дій. Ви впливаєте на своє тіло своєю власною душею. Тому всім необхідне духовне народження, щоб послугом істині через духа очистити свою душу. Підпишіться на канали Салтаненко та постійно слухайте Слово Боже, Біблію та Божественні Псалми, щоб отримати духовне народження. Духовні думки, почуття, рішення, вчинки та божественну долю від Ісуса Христа. Амінь.